Виконуємо номер 130 із вправ для повторення розділу 3 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Склади числовий вираз та знайди його значення. Завдання перше. Різниця добутку чисел мінус 2,1 і 4,5 та суми чисел 8,1 і мінус 5,5. І завдання друге. Добуток суми чисел 4,7 і мінус 5,2 та різниці чисел мінус 2,9 і мінус 3,1 друга. Приступаємо до виконання. Складемо числовий вираз, а потім знайдемо його значення. Читаємо і складаємо. Різниця добутку чисел мінус 2,1 і 4,5 та суми чисел 8,1 і мінус 5,5. Прочитаємо ще раз і перевіримо. Різниця добутку чисел мінус 2,1 і 4,5 та суми чисел 8,1 і мінус 5,5. Ми склали числовий вираз, а тепер знайдемо його значення. Виконувати завдання будемо ланцюжком. Виконуємо зразу дію множення і дію додавання. Добуток двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Знайдемо модуль добутку. Подамо 2,1 у вигляді неправильного дробу, а 4,5 у вигляді звичайного також неправильного дробу. Маємо 11 п'ятих помножити на 45 десятих. Додаємо два числа з різними знаками, більший модуль у числа додатнього, тому знак плюс ставити не будемо, а знаходимо різницю модулів. Зразу зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник 6, додатковий множник 2. Буде 8,2 відняти 5,5. Скорочуємо 45 і 5 на 5. Маємо мінус 99 десятих.
Дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб 8,2 до віднімання. 8 подамо як 7 додати 1, а одиницю як 6 шостих. Да плюс 2 шостих маємо 8 шостих, 7,8 шостих. Відняти 5,5 шостих. 99 десятих подамо в десяткового дробу, це буде 9,9. І віднімемо 7 відняти 5 – 2 цілих, 8 шостих відняти 5 шостих – 3 шостих. 3 шостих можемо скоротити на 3, маємо 1 другу, мінус 9,9 додамо число протилежне до дільника. Це буде в нас 2,1 друга, протилежне буде мінус 2,1 друга, це 5 десятих. Додаємо два від'ємних числа, сума буде число від'ємне, поставили знак мінус, додаємо модулі. Отримаємо 11, де ще одна одиничка, 12,4. 12,4. Та наш знак мінус, мінус 12,4. Переходимо до складання другого виразу. Читаємо. Добуток суми чисел 4,7 і мінус 5,2 та різниці чисел мінус 2,9 і мінус 3,1 друга. І ще раз прочитаємо, перевіримо. Добуток суми чисел 4,7 і мінус 5,2 та різниці чисел мінус 2,9 і мінус 3,1 друга. Ми склали числовий вираз, тепер знайдемо його значення. Виконуємо завдання ланцюжком. Подамо 5,2 у вигляді десяткового дробу. 4,7 додати мінус 5,2 – це 4 десятих. Мінус 5,4. Тут до зменшуваного додамо число протилежне до від'ємника. І зразу 3,1 другу подамо в вигляді десяткового дробу. Мінус 2,9 додамо 3,5.
Додаємо два числа з різними знаками, більший модуль числа від'ємного, поставили його знак, знаходимо різницю модулів. 5,4 відняти 4,7, отримаємо 0,7 та знак мінус, мінус 0,7. Тут додаємо два числа також з різними знаками, але більше модуль вже числа додатнього. Тому знак плюс ставити не будемо, знаходимо різницю модулів. 3,5 відняти 2,9 буде 0,6. Множимо два від числа з різними знаками. Добуток буде число від'ємне, знайдемо модуль. 0,7 множимо на 0,6. 6 на 7 – це 42. І відокремлюємо дві цифри комою, маємо 0,42. Отримали мінус 0,42. Ми склали числовий вираз та знайшли його значення. Номер 130 із вправ для повторення розділу 3 виконано.